У вас мережа успішних клінік. А розкажіть, як все це починалось?
Я шукав інвестора, звісно, тому що не було стартового капіталу.
Мгм.
Mm-hmm. Виїжджаємо на передову до хлопців безпосередньо там, де немає можливості в них звернутися до лікаря-стоматолога. Працюємо, над нами гвинтокрил, запускає ракети, просто летить в інший бік. І ми, а, думаю, ну, звідки прилетіло, туди летіти буде. Ну, все одно стоїмо, працюємо.
А колись в мене був там ухажур один.
У мене благодійний фонд, громадська організація. Зараз також підтримую наші, наших юних спортсменів.
Колись стоматологія змінила моє життя.
Разом з ювенальною поліцією міста Києва, міста Одеси працюємо.
А сьогодні на ходу будемо говорити з власником мережі стоматологічних клінік Преміум Дент Ярославом Гордійцяком. У вас мережа успішних клінік. А розкажіть, як все це починалось? Я знаю, що ви без зв'язків, скажімо так, self-made. Як вам це вдалося?
Всіх вітаю. Спершу, звісно, це була ідея. Ідея та в мене такий характер, я не можу підлаштовуватися під когось, і я розумію, що воно має працювати ось так ось, і хочу зробити, щоб воно так працювало, і воно себе насправді виправдовує. Ось. І спочатку я починав свою практику як лікар-стоматолог в, ну, грубо кажучи, в наймі працював, потім е- перейшов на оренду, і виникла ідея, чому б не почати свою справу. Відкрив
Нічого собі. А який був ваш перший кабінет?
на початку дев'ятнадцятого року, м- почав е- воплощати ідею цю, цю в життя, і в кінці дев'ятнадцятого року, якраз під початок ковіду, е- вийшло так, що відкрив першу клініку на посілку Котовського. Ось, і вона успішно працює по цей час. Першу клініку відкривав, я шукав інвестора, звісно, тому що не було стартового капіталу.
Мгм.
Mm-hmm. Після неї через рік вже самостійно я відкрив ще одну клініку. На даний момент у мене мережа клінік, шість успішних клінік, із яких п'ять знаходяться в Одесі і одна в Києві. Як кажуть, тяжкі часи – це час, коли потрібно розвиватися, коли потрібно стартувати. І це так насправді, це так і є.
А скажіть, будь ласка, були якісь такі помилки е, під час вашого розвитку? Можливо, комусь буде досить корисно почути.
Ну, звісно, е, ну, це навіть не помилки, такі маленькі фокапчики. Так, у мене паралельно я відкривав ще бізнеси, відкривав там доставку їжі, яка не працює. Якщо ви займаєтеся своєю справою, займайтеся своєю справою, те, в чому ви розбираєтеся. Ось, і, ну, були філіали, які я відкривав. Потім переїжджали ці, ці філії. Чому? Тому що формат психології людей, він трошки змінюється. Люди закрилися в своїх якихось маленьких Ж К, і вони, ну, в зв'язку з тим, що є моменти, коли вони не хочуть доїхати на великі відстані, тому що тривоги постійні, все можливо, і вони зараз знаходяться в своїх маленьких Ж К.
Мгм.
І працюють ті філії, працює той бізнес, який знаходиться в спальних районах. Якщо це проїзне місце, якщо це там потрібно кудись їхати, переїзд між районами, воно зараз, на жаль, не працює. Тому це така зараз для тих, хто буде вести бізнес, така маленька заміточка.
Угу.
Якщо будете роз-, ну, планувати відкриття бізнесу, то робіть це в спальних районах.
Дякую. А ще, можливо, от, найголовніше правило, яке ви можете сказати тим, хто планує зараз розвиватися під час війни?
Менше думати. Менше думати і робити. Насправді, чому не виходить?
Клас.
Тому що люди багато думають, планують, потім, а вдруг мене не в-, ну, в мене може щось не вийти.
Угу. Угу.
Це не так. Робіть, робіть і робіть. А по факту вже розберетеся.
Крім того, що ви успішний бізнесмен, ви також займаєтесь благодійністю. У вас є благодійний фонд і також виїзна стоматологія, яка їздить прямо на нуль. Розкажіть про ось цю сферу. Як взагалі ви до цього прийшли і в чому полягає? Це дуже цікаво.
Так, е, ця ідея виникла, ну так, в мене благодійний фонд, громадська організація. Ми, ну, спрямовано допомагаємо військовим, зараз допомагаємо також дітям. Ну, не зараз, я сам спортсмен, починаюся з чотирнадцяти років, займаюся професійно спортом. Зараз також підтримую наші, наших юних спортсменів. Це якщо у них чемпіонат світу відправка, я допомагаю, тому що не всі можуть. Мали розмову.
А який саме спорт?
Е, Спочатку в мене було дзюдо, потім рукопашний бій, е, всі, що, все, що зв'язане з прикладним видом єдиноборства. Це була моя, моя така дорожка, мені це подобалося весь час і досі подобається. Тому зараз м, спортсмени, які їдуть, там у них немає можливості поїхати на виступи на чемпіонати світу, там, на чемпіонати Європи. Я від себе допомагаю, тому що знаю, що це таке, коли ти можеш, хочеш, а на це немає можливості. Свій час мені допомагав мій тренер, в цьому підтримував мене. Зараз маю можливість я, тому допомагаю їм. Плюс е, організація змагань також проводимо, щоб діти могли себе реалізувати. Е, ну, звісно, це ж відбори на чемпіонати світу, чемпіонати Європи, тому в цьому напрямку також працюємо.
Ви дуже багато приділяєте увагу благодійності. Ну, це досить не часто зустрінеш, особливо в Одесі, мені здається. Можливо, я не так обізнана. А, тобто це через те, що ви колись потребували допомоги і вам, чи як от ви до цього прийшли?
Ну, кожна людина має реалізуватися. Якщо людина хоче, якщо людина може, то чому їм, їй в цьому не допомогти? Навіть якщо мої дії, там, допомога змінить е, життя там, і ста двох людей, то це ж класно, це, це реально кайфово, тому що люди зможуть себе проявити в чомусь, це шлях, шлях в майбутнє.
Ну, тобто це здається, що дві людини, але ви зміните ціле життя двох людей.
Ось, ось, так.
Це кардинальні зміни. І знаєте, я вважаю так, один взмах крила метелика, пам'ятаєте з цього фільму, да?
Так, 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 змінює.
Народжує бурю на іншій стороні планети. І це також невідомо, як це Позначиться навіть зміна одного життя на, можливо, буде зміною для цієї, для ці-, цілої країни. Ну, стане він там чемпіоном, так? Це ж великі справи, насправді, ви робите.
Так, звісно, звісно.
Хотіла ще сказати про стоматологію. От для мене особисто це було дуже важливо, тому що колись стоматологія змінила моє життя. Да? Там у мене, я три роки носила брекети, тому що я була незадоволена. І коли я а, нарешті отримала результат з зубами, який мені подобався, то тільки після цього я змогла, наприклад, завести блог і вийти в публічну площину. Розумієте, тобто ви і в цьому можете змінювати цілі життя і, звісно, своєю допомогою.
Ну, це, напевно, частина, частина всього, як, мене, як, як ідеології моєї, яка є.
Да.
Це також, звісно, посмішка, це ж наша візитна карточка, це перше, що, що люди бачать, і люди тебе сприймають по твоїй посмішці.
Так.
А у вас вона дуже щира.
Я взагалі... <laughs> Дякую.
<laughs>
Я взагалі вважаю, що як людина любить себе, конкретно видно по її посмішці і по порядку з зубами. Розкажу вам такий один теж приклад. Колись в мене був там ухажур один, і він такий був там бізнес, бізнесмен по інстаграму, там такий весь красень. І тут він приходить і відкриває рота, а у нього якісь проблеми, там карієс, я бачу. <laughs> І, ну, чесно, у мене одразу змінилося ставлення. Тому, друзі мої, слідкуйте, будь ласка, за своїми зубами.
І, звісно, робіть це в найкращій стоматології Преміум Дент.
Ви допомагаєте хлопцям на передовій. Розкажіть про мобільну стоматологію.
Е, Так, з початку повномасштабного вторгнення зробив мобільну стоматологію, як, на якій ми, ну, проєкт почав на початку вторгнення, десь в кінці двадцять другого року він закінчився і, ну, реалізу-, ре-, реалізувався вже. Ось, і виїжджаємо на передову до хлопців безпосередньо там, де немає можливості в них звернутися до лікаря-стоматолога. І, звісно, безкоштовно лікуємо їх. Е, ц-, ну, це саме точки, де, ну, немає вже медицини, це, як кажуть, ус-, умовний ноль. Ось, і додатково ще зараз почали працювати з дитячими будинками, також виїжджаємо в дитячі будинки, тому що первинну санацію провести діткам, які знаходяться безпосередньо там, ну, не завжди є можливість. Ми про-, проводимо первинний огляд там, і після цього разом з ювенальною поліцією міста Києва, міста Одеси працюємо, привозимо їх в клініки і, звісно, також безкоштовно даємо, надаємо, ну, групами там в тиждень приви-, привозимо п'ять дітей, наприклад. І так само безкоштовно їх лікуємо. Сьогодні у нас проходить лікування ось так. Дивіться, всі кажуть, боються стоматологів, боїмося стоматологів. Боїтеся стоматологів?
Да.
Та що ви? Не, неправильно, давай ще раз. Ви боїтеся стоматологів?
Да. Да.
Все пропало. За хлопців це, ну, їм там також необхідна ця допомога. І на даний час у нас є шість заявок, які у нас вже розписані на певний термін по виїздам. Наступного тижня ми виїжджаємо, не можу казати куди, але також в тих напрямках. <clears throat> На чотири дні зараз буде заїзд для того, щоб пролікувати там певну бригаду. Це те, що саме необхідно. Ну, є певні часи, які е, потребують яких не, не, якихось певних дій. Це,
Ви знаєте, я, до речі, бачила е, відео в Тіктоці, де е, військовий такий каже: я перше, що е, коли вийду звідси, ну, він там сидить і чутно вибухи, я е, зроблю собі зуби. Бо ну, ну, дійсно, це дуже, хто знає, який е, зубний біль, той знає, як це потрібно екстрено одразу лікувати.
е,
Інакше це неможливо просто.
так, так, це, да, терпіти це тяжко, важко, ну, всі це знають. І ми там допомагаємо їм, і, звісно, коли вони, як ви тільки що сказали, звідти повертаються в клініці, да, ми не можемо, на жаль, всім допомогти, тому що це все великі затратні кошти. Кому можемо, ми безкоштовно імплантуємо. Зараз у нас був військовополонений наш, який по обміну повернувся. Ми запротезували його, поставили імпланти, співпрацюємо з компанією імплантів, які дають безкоштовно так, так, також імпланти, і ми безкоштовно там ставимо вже, звісно, там протезуємо і робимо все, що необхідно. Співпрацюємо з ен це зе у, насправді це важко, воно фінансової сторони немає, але хоча б розхідну частину якось може перекрити, тому що в зв'язку з тим, що ми там допомагаємо хлопцям, вони звідти повертаються, приїжджають і, і звертаються до нас.
Угу.
І якось ну, не піднімається рука там, да, брати з них кошти, тому вирішили ось так це сформувати, щоб співпрацювати з державою, з ен це зе у.
Як взагалі виникла ідея мобільної стоматології? Це є таке напрацювання, чи як це сталося?
Де якось само воно в голові просто сформувалося, і я вирішив, що ось так ми будемо корисні, так ми можемо допомагати, тому е, знайшов автомобіль, переробили його, самостійно переробляли, повністю переобладнали його під стоматологічну установку, під повністю всі компресора, там автоклави, все у нас сховано по кругу, все там гармонічно.
Мгм.
І все, і почали працювати. Колись була така мобільні, колись вагони були, поїзди, які виїжджали для допомоги, там якісь також великі машини виїжджали допомогою в населені пункти, де немає стоматолога.
М. Мгм.
Ось і, напевне, напевне, да, воно якось так аргументувалося собі в голові цим, і, і було реалізовано, і зараз працює, і працює, я ж кажу, працює дуже успішно, класно, дуже багато заявок, всі чекають.
А, ви звідти.
І І ми як тільки можемо, ми зразу виїжджаємо. Ну, у нас так.
А який самий жорсткий випадок був от на нулі? Були якісь такі надзвичайні ситуації?
Е, так, були ситуації, їх дуже багато було насправді. Е, ну, то, що ми лікуємо під автоматну очередь, там ти чуєш, зараз трошки змінилося, це перші виїзди, коли були двадцять, початок двадцять третього року під Бахмутом. Ось, і там працюємо, над нами гвинтокрил, запускає ракети, просто летить в інший бік, і ми, а, думаємо, ну, звідки прилетіло, туди летіти буде. Ну, все одно стоїмо, працюємо. Е, вночі, коли також виїжджали, ну, це було вже двадцять третій, двадцять четвертий рік, то може можна казати, там, де е, Часів Яр, також недалеко, на саму локацію не буду казати. Ось, е, вночі спимо, і просто бабах, ліжко перевертається, там всі під ліжко. Ну, так. Ми зараз проходимо повз одну з філій, ось через дорогу. Давайте зайдемо, подивимося. Проходьте.
Здравствуйте.
Доброго дня. Це четверта філія, яка була відкрита. Це центр міста, Ланжеронівська, двадцять один. Ось тут у нас працюють наразі два кабінети. У нас тут є анестезіолог, проводимо тут безпосередньо лікування уві сні. Ось все, що таке складніше. Так що це був четвертий реалізований проект.
А як ви зрозуміли, що треба масштабуватись? От?
Дуже багато було запросів. Люди їхали з усіх куточків Одеси, і вони з питанням того, що до вас далеко їхати. Я вирішив, що буде класно, якщо в кожному куточку міста буде філія, куди люди зможуть, не, не прикладаючи зусиль, потрапити.
Мгм.
І так і вийшло. Я відкрив філії у всіх куточках, і воно класно, воно працює, воно себе оправдовує.
Е, Круто. І останнє питання на сьогодні. Ви виглядаєте як людина, яка знає ціну своїй праці, але не женеться лише за грошима. Що для вас успіх сьогодні?
Е, ну, почнемо з того, що не женеться за грошима. Гроші – це те, що допомагає реалізовувати ідеї. А для мене успіх – це реалізація моїх ідей. І їх дуже багато, і це тільки початок, і є, є ще над чим працювати, і будемо працювати, і робити тільки світ краще, як кажуть, так?
Я вас обманула. У мене ще одне вийшло. Ви з'явилось питання. Чи плануєте ви політичну кар'єру?
Не знаю, стосовно політичної, можливо, можливо, але знову ж таки це тільки для того, щоб реалізовувати свої якісь, свої ідеї, які, ну, насправді важкувато реалізовувати, не маючи м- чогось за спиною. Ось, тому, можливо, так, можливо, це також має право на життя.
Мгм. Дякую. Успіхів вам в реалізації ваших ідей.
Дякую. Дякую.
Так.
Все. Дякую. Дякую, гарно дякую.
І вам.